До вашої уваги хочу представити віртуальну екскурсію бібліотекою міста Білефельд, Німеччина. Бажаю приємного перегляду! Яка краса у бібліотеці, міській бібліотеці міста Білефельд, Німеччина. Всі зони для діточок різного віку, далі там для дорослих. Дуже все зручно, підлаштовано до діточок, все доступно. Такі цікаві зони для читання. Ось які класні. Дуже багато книжок, всі новесенькі, немає ніякого стороннього запаху. Які стелажі. Все для зручності дитини. Супер. Дитяча кімната, кіндерцимер. Так, це у нас така невеличка відкрита актова зала. Так. Далі вже ми вийшли з дитячої зони. Це у нас зона для дорослих. Так сучасно. Просто мрія. Це тут кафе навіть є. Так. Тут читальна зала для дорослих, можна почитати. Тут навіть є диски. Ось скільки їх. Тут, до речі, до сих пір користуються дисками. Це в них дуже популярно. Так, і тут диски. Там комп'ютери з каталогами.
Ось так цікаво. Так, я зараз хочу здати книжки. Одну я вже здала. Дивіться, я буду класти сюди на сканер. Автоматично додається книжка, яку я поклала на сканер. Відкладаю. Так. І кладу наступну. Автоматично додалась до мого особистого кабінету. Натискаємо «Завершити». Все, готово. Зараз хочу вам продемонструвати, як користуватися формуляром, карткою, і як переглянути, скільки книжок на моєму формулярі. Так, вибираємо мову, вибираємо і бачимо, що в мене три книжки. Можна надрукувати. Ось так. Круто.
А це станція приймання прочитаних книг. У цьому терміналі здійснюється оплата абонементу. Він коштує 14 євро на рік.
А це куточок українських книжок. Створили добрі люди, що наші українські дітки можуть приходити і брати тут книжки рідною мовою. Ось так гарно все виглядає. Така гарна, гарна бібліотека.
Приємно, що поличка з українськими книжками постійно поповнюється.
Це другий поверх бібліотеки міської. Ось такі комп'ютери для читачів користування. Ось така гарна, гарна бібліотека сучасна. Сподіваюся, що і у нас будуть такі красиві, красиві бібліотеки.
В бібліотеці представлена велика колекція глобусів.
Який величезний. І наша рідненька. Все автоматизовано, систематизовано і дуже сучасно. Ось одразу при вході наш куточок. Ось такий гарний.
Така інсталяція «Відкритий світ читання» у вигляді книги. А з цієї сторони книжкові полички. На другому поверсі розташовано дуже багато книжок. Всі вони поділені за класифікаціями. Серед книжкових рядів можна побачити місця для навчання та читання. У міській бібліотеці завжди багато молоді, дітей шкільного віку, дорослих і просто тих, хто полюбляє тримати в руках паперову книгу. Так як будівля бібліотеки велика, в ній розташували багато зон для усамітнення та відпочинку.
Щотижня в тій бібліотеці організовують книжкові виставки. Бібліотека надає доступ до безкоштовного інтернету. А це не може не приваблювати сучасну молодь. Це безпечне місце для спілкування. Дуже мені сподобалась ідея створити окремі прозорі кімнати для усамітнення, для комфортного навчання, для проведення онлайн-уроків, конференцій та тренінгів. А це стелажі з папками, в яких наповненням є дитячі казки. Незвичний формат презентації казки дітям.
Ось у такій папці зібрані всі ці картки. Це у нас якась казка про сову. І на першому слайді ззаду перелічено опис до кожного малюнку. І ось самі малюнки. Вони всі заламіновані. Я вважаю, що такі слайди буде дуже цікаво розбирати з дітьми. Ось, які гарні. І їх дуже багато, таких казок. Це можна взяти собі як за приклад і створювати наші українські казки на прикладі такого виду читання, вивчання казок. Мені сподобалось. Хочу вам показати деякі зразки цих карточок. Ось такі є. Аладдін.
У бібліотеці є така послуга, як медіасервіс для людей, які не можуть самостійно вийти з дому. Волонтери-медіакур'єри здійснюють безкоштовну доставку книг та медіафайлів по всьому місту. А так виглядає бібліотека ззовні. Дуже сучасно. Ось така була віртуальна екскурсія бібліотекою міста Білефельд. Сподіваюсь, що вам сподобалось. А зараз хочу вам продемонструвати казкові вуличні інсталяції. Кожний будиночок відповідає певній казці, казковий герой якої ніби оживає. Із будиночка можна почути цю аудіоказку. Такий вертеп спонукає дітей до читання книг та дитячих казок.
Er war aber von einer hohen Mauer umgeben und niemand wagte hineinzugehen, weil er einer Zauberin gehörte, die große Macht hatte und von aller Welt gefürchtet wurde. Eines Tages stand die Frau an diesem
Ще одним цікавим видом популяризації читання в Німеччині є вуличні книжкові шафи. По всій Німеччині вже налічується близько 400 таких книжкових шаф. Це може бути як стара телефонна будка, так і справжня книжкова шафа. Зустрічалися навіть інсталяції з дерева, всередині якого розташовувалися книжкові полички. Деякі шафи – це пожертвування громадських фондів, а деякі існують як реклама підприємств. Є шафи лише з дитячими книгами, з детективами та пригодами. Здебільшого вони задумані як вулична бібліотека для легкого обміну книгами. Люди самі приносять свої вже прочитані книги, ставлять їх у шафу і беруть цікаву для них літературу. У деяких шафах книги можна взяти лише на якийсь час, і потрібно їх не забути повернути. Дверцята без замків, жодних кодів, все ґрунтується на чесності та порядності. Звичайно, тут немає звичних для бібліотек формулярів, але за поповненням книгами стежать фонди або фірми, що їх встановили. Хоча вуличні книжкові шафи не замінять бібліотек, у Німеччині вважають, що вони постійно нагадуватимуть про одне з найбільших надбань людства – друковану книгу.